Вітаю, Славно, дійсно, щойно закінчилось засідання суду, на якому 16-річному юнакові обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Судове засідання тривало досить довго, як для розгляду такого питання, майже 3 години. Врешті слідча суддя задовольнила клопотання слідчих і все ж таки відправила 16-річного фігуранта справи у побитті 12-річної дівчинки, яке сколихнуло всю країну. Отже, суддя відправила юнака під варту. Давайте послухаємо.
Обрати підозрюваному неповнолітньому Довгому Михайлу Вікторовичу запобіжний захід у виді тримання під вартою у межах строку досудового розслідування, тобто до 20 березня 2025 року включно, без визначення розміру застави. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення.
Ну і загалом відомо, що у цьому інциденті з побиття дівчинки брало участь 10 дітей віком від 10 до 16 років. Всіх цих фігурантів поліції вже встановили, і лише Михайлові єдиному з цієї групи напередодні слідчі оголосили про підозру за двома такими серйозними статтями – це катування і вимагання. І, власне, за підозрою в цих статтях Михайло пішов під варту. Нам не вдалося повноцінно поспілкуватися, але перекинутись кількома словами, власне, з підозрюваним та його мамою. Давайте послухаємо. Шкодуєш про те, що вчинив?
Так.
А навіщо ти це робив? Можеш пояснити нам?
Ні, я не буду.
Більше без коментарів.
Без.
Без коментарів.
А про які двері йшлося там у тій бійці?
Без коментарів вам сказано.
Ви будете оскаржувати, так?
Будемо оскаржувати, бо з одної дитини одну винуватого зробити ніхто не буде. А він один. І з нього зробили демона. Хоча на самому справді це не так.
Ну, от почули, мама не згодна з висновком суду і каже, що будуть подавати апеляцію. Власне, загалом в цій резонансній історії правоохоронці сьогодні вранці зібрали прес-конференцію тут в Білій Церкві і розкрили кілька деталей. Вони зазначили, що власне ті причини, про які йшлося, про які повідомляли користувачі соцмереж, причини тієї бійки, що начебто там було спонукання дівчинки до вживання наркотиків, наркотичних засобів, і саме вона відмовилася, саме, мовляв, це спричинило до агресії. Отож, правоохоронці зазначили, що цей факт не підтвердився. Також повідомили, що не підтвердилась Родинні зв'язки між цими дітьми і також посадовцями міста Біла Церква та правоохоронцями, про що також розганялось у соцмережах. Ну і зазначили, що наразі сама потерпіла почувається нормально і фізично, і психологічно. З нею працюють психологи, вона продовжує навчання, хоча про ті ушкодження, які вона отримала, не розповіли, не проінформували, бо, мовляв, ще немає висновків судово-медичної експертизи. Про стан дівчинки детальніше давайте послухаємо.
Дівчинка проходила відповідне обстеження. Констатувати наявність у неї тілесних ушкоджень ми зможемо лише після отримання висновків відповідних судових експертиз. Те, що з неї на першопочатковій стадії і на даний час на системній основі працюють психологи, як міської ради, так і поліції. Надається повна допомога, у неї мається адвокат. Тому можу запевнити, що дівчинка не залишилась без поліцейського сервісу.
Правоохоронці запевнили, що проводять низку процесуальних дій, тривають допити, розмови, опитування фігурантів цієї неприємної, скажімо так, історії. Ну, а власне Михайло, який підозрюється у досить тяжких злочинах, ну, можуть бути непереливки. Ці статті передбачають покарання одна до 10 років позбавлення волі, інша до 12. А ми ж тут у Білій Церкві тримаємо руку на пульсі цієї події, з'ясовуємо всі обставини, про що повідомлятимемо обов'язково в ефірі. Оксана Опришко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
Оксаночко, я тобі дякую. Ти бачиш, як поки один тільки хлопець, один хлопець став тим, кому обрано було запобіжний захід, а там було 10 дітей, 10 дітей підозрюються у масовому побитті. Люди одразу пишуть, люди включаються нам у Viber. У цих дітей, що зробили таку жорстокість до ровесників, жорстокість процвітає в сім'ї між батьками та по відношенню до своїх дітей. Діти не можуть дати відсіч батькам, отже вихід супротиву йде на своїх ровесників. Психологи повинні розібратися у такій ситуації. Коли у дитини конект, ось, будь ласка, винні батьки, перше, винні вчителі, друге, наслідки тиктоку – це зняття себе, батьків, вчителів відповідальності. Ламати ноги цим підліткам.
В лапках. Може хотіти лише істота, подібна до цих же підлітків. Треба працювати з ними та працювати з їхніми батьками. Коли у дитини є конект з батьками, будь-який булінг можна подолати, навіть і без втручання. Випадок у Білій Церкві простіший, аніж його малюють. Перше, є сліди Тіктоку. Бачите, скільки людей пишуть про TikTok. Група не злочинна, а ситуативна. Збіглася як тимчасова зграя. Зграя завжди нападає на слабшого. 10 на одного. Ну, чого ж не повипендрюватися? Тобто, вітаю, на мою думку, мають бути покараними як діти, що вчинили той злочин, так і їхні батьки за таке виховання, а також класний керівник і директор. Булінг, пише наша глядачка Олена, існує вже давно, і він існував ще тоді, коли не було інтернету та соцмереж. Зміни в поведінці дітей повинні помічати їхні батьки, вчителі та шкільні психологи. І ще одна думка, яку пише наша глядачка, десь я її загубив, що через те, що багато батьків зараз або на війні, або вже загинули, діти залишилися наодинці, предоставлені самі себе. Через те вони втратили моральні і психологічні орієнтири і виникають подібні ситуації. І, на жаль, надалі їх буде вставати більше, більше і більше. І останнє буквально. TikTok ще та помийка, але це провина батьків. І, на жаль, все більше батьків нічого не знають про своїх дітей, з ким спілкуються, про що спілкуються, чим цікавляться, про що взагалі думають. В наші часи батьки мають бути завжди на стрьомі.